Сувеніри із зони суворого режиму. На Черкащині в'язні Старобабанівської виправної колонії теж готуються до Євро-2012. Вони виготовляють гранітні футбольні м'ячі на підставці. Під час чемпіонату ці сувеніри планують продавати туристам.
На підприємстві з переробки граніту в Старобабанівській колонії кипить робота. В'язні готовлять сувеніри до єврочемпіонату. З невеликої брили граніту Костянтин витісує форму майбутнього сувеніру – футбольний м'яч на підставці. Каже, творча робота відволікає від тюремних буднів і наближає до Євро-2012. Початку чемпіонату ув'язнений уболівальник чекає з нетерпінням.
Будемо обов'язково, будемо за наших боліть, так сказати. Хотілося б, звісно, вдома це все дивитися, ну ще поки не время.
Ігор чи не єдиний художник-аматор у колонії. З ювелирною точністю майстер наносить на граніт малюнок.
Клеится сюда эта бумажка, бьется контур аккуратно. Ну и уже дальше тушуешь, забеливаешь. Вот так оно получается.
За зміну один арештант виготовляє по кілька фігур. Начальник колонії хвалиться, гранітні сувеніри розлітаються, мов горячі пиріжки. Замовлень на кілька місяців уперед.
На даний час ми виготовляємо десь 100 штук їх на місяць. От. Вони коштують в пределах 250-300 гривень один.
Нині більшість ув'язнених тут працює на підготовку до єврочемпіонату. Окрім сувенірної продукції, тут виготовляють бруківку. Ось ця незабаром прикрасить бульвар Лесі Українки, а ці бордюри встановлять поблизу центрального входу до Олімпійського. Кирило Євсєєв, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.